Hello everyone, today we are located in Poltava region of Ukraine, visiting the Poltava farm, Poltava Sad farm. This is Dima Dmytro, he is the owner of the farm, and Yaroslav, the partner, the representative of the partnering company AgriLab. So let's ask them what is the occasion today. Тож, розкажіть, будь ласка, що за оказія і чого ми сьогодні тут зібралися?
Так, ну що за локація? Перше, я хочу відмітити, що ми сьогодні, ну, ще в процесі проводимо чудовий захід, який називається «АгроФорсаж 2024». Тут ми говоримо про такі питання, як розвиток, вдосконалення, диверсифікація, тому що це ті питання, які сьогодні дуже актуальні для нашого українського бізнесу.
So we are here at the farm running the event in the middle of the event named AgroForsage. The main points of this event is diversification, development, and that is very important for Ukrainian agricultural industry these days.
Особливо потрібно враховувати, що час, в якому ми живемо, всі сьогодні в світі чудово розуміють, це війна з агресором, і аграрії України знаходяться в такому дуже нелегкому стані, нелегко сьогодні працювати, вирощувати урожай, більше того, вирощувати його ще й прибутковий.
Everybody knows that Ukraine is currently in the status of war with Russia, and all of the industries are suffering, especially agricultural industry, and it is very difficult to keep producing and keep being profitable in this business in Ukraine.
Крім цієї кризи, додаються ще і глобальне потепління, кліматичні та погодні зміни в сторону, звичайно, скажімо, засухи. Цей рік для нас взагалі аномальний, це відсутність опадів по декілька місяців у більшості регіонів України.
In addition to that, the nature is not being very kind to us and is sending very harsh conditions in terms of climate change to the warmer side of things, less precipitation. This year is probably one of the least precipitated year.
Тому потрібно відмітити перше, що наш захід, він направлений на пошук різних рішень, інструментів, технологій, які дозволяють нівелювати певні ризики і працювати на, скажімо, максимально ефективний результат і з точки зору і урожайності, і прибутковості.
That is why we can assure you that our event is focusing on finding the solutions in these harsh conditions to be more effective and to Level up the difficulties or the low side of things of this production that we have here in Ukraine.
Сьогодні тут зібралося близько 300 аграріїв, які обмінюються досвідом, які в пошуку цікавих рішень, технологій, пошуку практичних кейсів, які можна адаптувати і впровадити в своїх господарствах в різних куточках країни.
Even under the circumstances, we have 300 of the farmers here visiting and listening to the ideas that they can implement, borrow and implement at their farms. The ideas how to be more effective and ideas that bring new technologies.
Також я хотів би ще дуже відмітити важливим, я сьогодні вже говорив, ми не просто на цій локації зібралися, це поля господарства Полтава Сад. І я хочу відмітити те, що і власники Дмитро, і його команда – це дуже прогресивні аграрії, які постійно навчаються, розвиваються, вдосконалюються, біжать вперед і випробовують різні рішення і в доволі великих масштабах.
In addition, I would like to compliment our host today, the Poltava Sad and Dmytro and his team, who are very bright in terms of borrowing the new ideas, implementing them, taking risk at some points, and moving towards the progressive development.
Тому ми тут зібралися не просто поспілкуватися і обмінятися досвідом, подивитися якусь техніку, обладнання в роботі, а у нас є дуже цікаві результати на полях і у вигляді урожайності, і у вигляді вже якогось вже економічного ефекту.
So in addition to networking and talking about the agricultural life here, we can boast with some of the results of implementing our technologies here, both in the side of equipment and in the side of management of the production.
Ну,
Дмитро, ваше враження, як вам вдається такі досить успішні події проводити? Ми вже вдруге у вас, і що вас спонукає до зовсім неординарних експериментів? So we are the second time here this summer at this farm, and I'm asking Dmytro, what is his motivation to do these experiments that nobody could even imagine?
Ну, перш за все, я так вважаю, що мене спонукає до цього всього, це мій такий характер, який в мене є. Тобто мені цікаво все щось нове.
First of all, it is my character. I like everything new and extraordinary.
Да. Тому мені завжди щось хочеться пробувати, експериментувати, дивитися, що з цього вийде, і знайти якесь таке рішення, яке змінить світ на 180 градусів в кращу сторону.
And that's why I'm looking, I'm experimenting, looking for ideas, doing something that others won't do, and hopefully the results and the consequences will change the world for the best. At times, just the opposite way from what we are getting in reality, for the best.
На даному етапі я вірю в зрошення. Я повністю вірю в воду, в зрошення, що з цього можна мати великий зиск, велику доходність, маржинальність, і тому я йду туди і запрошую всіх, хто хоче і хоче впроваджувати зрошення, хоче, ну, бачить своє майбутнє зрошенням. Я ділюсь своїм досвідом і всіх, всіх запрошую.
So we are currently implementing the irrigation, and I believe in this technology that it can guarantee the results. So everybody who is considering implementation of irrigation at your farms, this is the way to go. I recommend it. Тоді, значить, дякую вам, успіхів у наступних експериментах, не тільки з кукурудзою, соєю в одних полях, але і до зустрічі в польовому агроконсиліумі 2025.
Дякую.
So good luck with the experiments, not only with double cropping corn and soybean in the same field, but also in other ideas that will come into your head. And also we'll meet next year for the Field Agricultural Council 25, which is going to be also held here at this farm in partnership with AgriLab. Thank you. All the best to you too.
Ще нічого.
Дякую.
І тобі дякую.